Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на своєму курсі «Маркетинг». Ми з вами завершуємо вивчати тему першу. І зараз поговоримо про концепції маркетингу і еволюцію їхнього розвитку. Концепції маркетингу – це вихідні положення, які характеризують активну орієнтацію ринкової діяльності підприємства на різних стадіях її розвитку. В історії маркетингу виділяють шість основних концепцій: удосконалення виробництва – Production Concept, удосконалення товару – Product Concept, ідентифікація комерційних зусиль – Selling Concept, чистий маркетинг – Marketing Concept, соціально-етичний маркетинг – Societal Marketing і маркетинг взаємовідносин – Relationship Marketing. Розглянемо ці концепції більш детально. Перша концепція – вдосконалення виробництва. Уявіть собі, тридцяті-сорокові роки в Америці. Це період Генрі Форда, який яскраво описаний у його автобіографічній книзі. На ринку панує дефіцит товарів. У людей майже нічого немає. Саме в цих умовах формується гіпотеза. Евріка. Споживачі є більш лояльні до товарів, послуг чи ідей, які широко поширені та є доступними за цінами. Відповідно, менеджери мають зосередити зусилля на вдосконаленні виробництва, тобто робити все більше і більше, і підвищити ефективність системи розподілу. Друга концепція – концепція вдосконалення товару. З цією концепцією пов'язана маркетингова легенда. Ніхто не знає, чи було це насправді, але у маркетингу багато легенд. Говорять, що генеральний директор General Motors якось зранку вийшов на балкон у своєму кабінеті. А балкон виходив на парковку і побачив безліч чорних автомобілів. Він подумав: цікаво, а де ж серед цих чорних автомобілів мій автомобіль? Після цього в нього виникла ідея: давайте будемо фарбувати автомобілі у різні кольори.
Це був прорив для General Motors. У Форда всі автомобілі були тільки чорні, а General Motors зробив кольорову серію. Саме в цих умовах формується гіпотеза Евріка. Споживачі є більш лояльні до товарів, послуг, ідей, які мають найвищу якість, кращі експлуатаційні властивості та характеристики. Відповідно, менеджери повинні зосередити свої зусилля на постійному вдосконаленні товару. Третя концепція. Концепція інтенсифікації комерційних зусиль. Уявіть собі, п'ятдесяті-шістдесяті роки в Америці. Світ виходить з економічної кризи після двох світових війн. У людей з'являються гроші і можливості придбати товари. Заводи виготовляють все більше і більше типових товарів. Але надмірна кількість призводить до затоварювання складів. Саме в цих умовах формується гіпотеза Евріка. Споживачі не купуватимуть товари, послуги чи ідеї, якщо підприємство не затратить значних зусиль у сфері збуту і стимулювання. Відповідно, менеджери повинні зосередити свої зусилля на процесах продажу, тобто на активному аспекті маркетингу. Четверта концепція. Концепція чистого маркетингу. Після того, як виробники розпродали залишки товарів зі складу, вони зрозуміли, що бізнес-середовище змінилось. Споживачі вже не хочуть купувати типові товари навіть з рекламним супроводом. Саме тоді виникає нова гіпотеза – Евріка. Споживачі не купуватимуть товари, послуги чи ідеї, якщо підприємство не зможе визначити потреби цільових ринків. Відповідно, менеджери повинні задовольняти споживачів більш ефективними і продуктивними, ніж у конкурентів способами. Тобто зосередитись на аналітичному аспекті маркетингу. П'ята концепція. Концепція соціально-етичного маркетингу. Ринок розвивається. Споживачі стають все більш вимогливими. Тепер вони хочуть, купуючи товари, одночасно допомагати оточуючим і суспільству загалом.
Споживачам стає небайдуже, як витрачає компанія прибутки від проданого їм товару чи наданих послуг. Відповідно, виникає нова гіпотеза. Евріка. Споживачі не купуватимуть товари, послуги чи ідеї, якщо підприємство не зможе визначити потреби цільових ринків та одночасно зміцнити благополуччя споживачів і суспільства в цілому. Саме тому менеджери повинні активізуватись у соціально-етичній діяльності. Тобто, зараз діють всі три аспекти маркетингу. Остання шоста концепція – концепція маркетингу взаємовідносин. Ринок насичений товарами і послугами. Існує чіткий розподіл на ринки бі ту бі – корпоративний ринок, бі ту сі – споживчий ринок. бі ту бі – корпоративний ринок, стає основною рушійною силою цієї концепції. Виробники домовляються між собою, що будуть купувати один у одного товари чи послуги і таким чином підтримувати бізнес-партнерів. Саме тоді виникає нова гіпотеза – Евріка. Споживачі не купуватимуть товари, послуги чи ідеї без наявності міцних довгострокових взаємовигідних відносин з ключовими партнерами. На сьогодні це клієнти, постачальники, персонал і навіть споживачі. Отже, кінцевим результатом стає формування унікальних нематеріальних активів компанії, цілої маркетингової ділової мережі. Отже, ми з вами розглянули шість основних концепцій розвитку маркетингу. Перші п'ять вважаються класичними, шоста – інноваційною. Але сьогодні говорять про формування сьомої, нової концепції – концепції маркетингового менеджменту. Це вже схоже на український підхід, тобто управління компанією на засадах маркетингу. На цьому ми завершуємо першу тему. Але нагадую, що маркетинг – це не теорія, а постійна практика. Тому для кращого розуміння матеріалу спробуйте аргументовано відповісти на такі три питання. Перше. Чи всі концепції маркетингу застосовуються сьогодні?
Друге. Що таке консюмеризм? Третє. Які концепції маркетингу краще підходять для ринків товарів, послуг, ідей? Дякую за увагу і до зустрічі!